Так, ось ми маємо бункер. Це кубовий бункер, ну, дев'ятсот шістдесят літрів. Тобто у нас оце лицева сторона, де буде вставлятися шнек. Ось цей квадрат, плитку можна розмістити у будь-якому із дев'яти варіантів. Для того, щоб його перекрутити, потрібно буде зняти оцю верхню планку чорну, а також далі скручуються гвинти всі і переставляються, як це потрібно. Також тут внизу є пильник такий, куди зсипається весь мусор. Також ось так він по кругу, по колу виглядає. Так, кришка тут встановлена ось з ліфтами, а отам сітка, щоб просипалась туди всяка пиль. Потім її можна було витрушувати. Ось так. Також тут зроблене ревізійне віконечко. Ось це. Сюди можна буде підключати гофру, ну, вставляти з шнека основного, який, якщо є вуличний бункер, то там вона може вставлятися і тоді пилу взагалі не буде. Ось це зібраний сімсот літрів у нас бункер, він буде без кришки. Не потрібно, але для кришки тут вже все за-, закладено, тому якщо потрібна буде кришка, то окей, також тут є пильник. Тут, тут виходить на дві плитки сторона, тобто один, два. Ще також є внизу пильник. А далі покажу, як він збирається. Ось зібраний каркас. Значить, тут вставляється в пазик і закручується гвинтик. І так по колу. Всі по колу і нижню частину також. Тут в паз вставляється це ребро, також коли підтягуєш, його викручує і становиться воно все конвертиком тут. Все чудово, все добре. Так, конус зручніше збирати е, на, десь на столі окремо, і потім ми його за-, заведемо в бункер. А, є особливість. Ось у нас буває типу розміри, там тут три плитки, тут дві плитки. Тобто може бути тут три плитки, три плитки. А, відповідно до цього є от такі засічки. І ми їх орієнтуємось. Тобто у нас отут жорсткість, оцю, яку ми ставимо, ось така, на, на ній також є засічки. Ось такі, бачите, тут три, тут дві. І тобто відповідні засічки є і на цьому, на листах, ось дві, три, щоб ви не перепутали, тобто ставите так, скільки у вас засічок до цього, до прилягаючої частини. Також зараз будемо опускати, тут три засічки. Ось ми його отак будемо заводити вниз через верх. Тут у нас також три засічки, тут дві засічки. І ще а, тут скручена вже і пильник також, ось такий ящик, куди пил буде скидуватись. Його потрібно буде розположити там, де у вас буде виходити шнек, тобто, якщо щоб ви не прикрутили. Тобто зараз ми будемо, коли заводити, враховувати цю частину, що у нас ось тут буде перед.
Конус заведено. А особливістю є те, що потрібно ось нижні гвинти, які до пильника кріпляться, їх всі затягнути. А ось ці, бачите, вони наживлені. Для того, щоб а, у нас був варіант, от ми ловили ці отвори, тут зараз все понаживляємо, і коли вже всі гвинти будуть стояти, тоді вже все можна це стягувати буде. Так, ось тут наживили, ось ці, тому що потрібно було десь підтягувати. Тому ось тут по, по куту не потрібно затягувати зараз були гвинтики. От всі по периметру все наживили, наживили. І наступний етап ми стягуємо ось цю частину, отут всі гвинтики закручуємо, а потім тільки закручуємо ось ці всі гвинти по периметру. Спочатку в куті, у всіх чотирьох кутах, а потім уже зверху по периметру. Так, бункер збирається по годинниковій стрілці справа наліво, якщо ми зверху на нього дивимось. У нас ось тут, ось тут є такий широкий проріз з цієї сторони, а з цієї вузенький між ними. Це для того, щоб ми отут так конвертик вставляємо, хоп, і прокручуємо його. Але один момент. Його потрібно вставити. Ось, його потрібно так вставити. Сюди вставляємо. А потім трошки на себе і вверху ось тут також, щоб воно защолкнулось сюди. Ось це кубовий бункер на пробу, перша зборка. Значить, ось ці верхні перемички поставили для того, щоб коли ми ставили перші, а ось ці нижні перемички, щоб він не хитався сильно, тому що там пере... вузол не дуже такий впевнений, якщо ось ці плитки не ставити. Але тут виходить плитки поставити, а вже третю сюди не заведемо. Треба зняти буде верхушку, верхню перемичку, вставити плитку і потім поставити верхню перемичку. Ось, зібрали всі плитки. Так, тут особливість в тому, що оце віконечко, воно може бути тут, може бути тут, може бути тут його розположити, в залежності від того, яка вам потрібна висота шнека. Тобто, якщо дуже вертикально, то ми розміщаємо його в цій площині, чи посередині, або якщо ну, дуже плоско шнек має лежати, тоді розміщаємо тут внизу, і тоді буде кут, кут нахилу у нього там п'ятнадцять-двадцять градусів. Далі, ось плитки всі зібрані, зараз воно стягується, і зверху ставимо е, верхню частину деталі.